Добрий день, шановні глядачі! Це знову ви, це знову я, а отже ви на каналі exist точка U A. І як завжди, в нас для вас свіженький огляд. Наразі говоримо про LEMFOERDER. Поїхали! Виробник деталей підвіски та рульового управління компанія LEMFOERDER наразі є одним з провідних світових виробників у цій галузі. Заснована у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, наразі ця компанія є частиною концерну зет еф Friedrichshafen ей джі. Ця компанія представлена у сорока країнах та має двісті тридцять підрозділів. І окрім LEMFOERDER виробляє свої компоненти під такими торговими марками, як Sachs, Boge, T R W та зет еф Parts. Компанія не лише поставляє запчастини для підвіски автомобілів, а й бере безпосередню участь у їх розробці. На шасі LEMFOERDER сходять з конвеєра Mercedes, B M W, Volkswagen Group, Volvo, Ford та General Motors. Серед вантажних клієнтів Mercedes, MAN, Volvo, Iveco та D A F. Легковий асортимент деталей складається з поперечних рульових тяг, важелів підвіски, кульових опор, сайлентблоків, опор двигуна і коробки передач. LEMFOERDER використовує інноваційні технології у виробництві своїх деталей. Так, наприклад, кульові опори проходять унікальний процес термічної обробки. Деталі проходять контурне загартування, що повністю гарантує необхідну глибину зміцнення матеріалу. Після цього всі деталі перевіряються ультразвуковим аналізатором. Завдяки цьому кульові опори LEMFOERDER отримують декілька переваг. Вони легші, тобто маса автомобіля менше, ну і, звісно, витрата палива нижча. А ще вони твердіші і міцніші, тобто працюють довше і краще. І наступною в нас йде рульова тяга. Всі деталі підвіски LEMFOERDER проходять так звану молекулярну обробку. Що це означає? В шарнірах є компоненти, які рухаються один проти одного. Ну, я його не здвину, але просто повірте. Тобто виникає тертя, яке провокує шум та знос. Але молекулярно підігнані компоненти знижують цей негативний ефект. У важелях підвіски інженери LEMFOERDER йдуть шляхом зниження маси. Ну, наприклад, оцей от красень зроблено з алюмінію. Це дозволяє, по-перше, зробити всю ходову машину легше, а по-друге, знизити витрати палива. Менші витрати палива, менше шкідливих викидів. Ну, а деякі інші важелі роблять з листового металу. І тоді вони виходять не просто легшими, а ще й міцнішими. Гумометалеві опори або сайлентблоки LEMFOERDER мають декілька варіантів виконання. Стандартні, гідравлічні і активні. Стандартні вони добре відомі, виконані з гуми та металу або з гуми і пластику. У гідравлічних сайлентблоках і в гумових елементах використовується мастило, яке забезпечує додаткову амортизацію. Що ж стосується активних опор, то це гідравлічні опори, які в змозі змінювати жорсткість залежно від режиму роботи двигуна. Ну і мій улюбленець. У LEMFOERDER є така штука, яка називається сервіс-пак важелів підвіски. Дивіться, яка краса. Значить, що це таке? Це набір, повний набір важелів на автомобіль, що ви обрали. І що цікаво, що характерно, в ньому є не лише важелі підвіски, всі, що вам потрібні. Тобто одним махом ви переставляєте всю підвіску. А по-друге, А по-друге, повний набір сервісних кріплень, гвинтів, болтів, ну і всього, що вам може знадобитися, щоб це все зібрати докупи. Повне рішення в одній коробці. Всі заводи LEMFOERDER сертифіковані не лише по загальному стандарту ай ес о дев'ять тисяч, а й по ай ес о Т С шістнадцять дев'ятсот сорок дев'ять. Галузевому стандарті для автомобільної промисловості. Тим більше, що для автомобілів, які оснащуються LEMFOERDER, що називається з заводу, вони на сто відсотків такі самі, як і оригінальні. Тому, попри те, що деякі автовласники вважають, що LEMFOERDER вже не той, з того часу, як почав вироблятися в Китаї, це не так. Однаково високий рівень якості на всіх заводах компанії по усьому світу гарантує вам надійну роботу деталей підвіски і рульового управління, попри все. А на цьому все. Залишайте ваші коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей на каналі Exist точка U A.